Ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається напруженою, проте повністю контрольованою українськими воїнами. Найбільш активно проросійські бандформування вдаються до збройних провокацій в районі Донецька. Зі стрілецької зброї, гранатометів та великокаліберних кулеметів бойовики двічі прицільно обстріляли наші позиції неподалік Красногорівки. Зі стрілецької зброї намагались поцілити українських захисників в районі Луганського, що в 12 кілометрах від Горлівки. Застосовуючи стрілецьку зброю, загарбники неодноразово відкривали вогонь в бік наших позицій у Пісках, поруч у Новоселівці, шахті Бутовка, а також біля Горлівки по Зайцевому. Окрім стрілецької зброї, по Опитному вони били з автоматичних станкових гранатометів. Лунали сьогодні постріли і на Луганщині. Там з гранатометів бойовики вдарили по Трьохізбенці. Окрім того, російсько-терористичні бандформування знову обстріляли мирних мешканців. Близько 11-ї години проросійські незаконні збройні формування вчергове обстріляли з гранатометів один із житлових районів міста Авдіївка, яке розташоване неподалік тимчасово окупованого Донецька. Вогонь загарбники вели по тій частині цього населеного пункту, де немає позицій сил антитерористичної операції. Такими діями бойовики не лише намагаються спровокувати українських воїнів на відкриття вогню у відповідь та порушення мінських домовленостей, але й нехтують добробутом і безпекою мешканців українських міст. Всього з початку доби зафіксовано 15 збройних провокацій з боку незаконних збройних формувань. Проте важкого артилерійського озброєння бойовики не застосовували. Водночас українські захисники на провокації не піддаються та докладають усіх зусиль, аби допомогти мирним українцям відновити міську інфраструктуру та повернутись до нормального життя.